Привіт, з вами Juiceacom. Сьогодні я розповім вам, як передати фотографії і відео з вашого комп'ютера на iPhone, iPad, iPod Touch. Давайте починати. Для того, щоб розпочати процес копіювання фотографій, нам потрібно відкрити програму iTunes і підключити наш iDevice до комп'ютера. Ось. В правому верхньому куті натискаємо iPad, фотографії і ставимо галочку «Синхронізувати». Вибираємо папку. Моя папка називається iPad і натискаємо ОК. Якщо в нас є відео, ставимо галочку тут, однак в мене немає відео. І натискаємо «Синхронізувати». Ось і все. На моєму iPad є фото, яке я тільки що скинув. Ось це фото. Ставте пальці вверх і не забувайте підписуватись на Juiceacom. Всім па-па!